Вітаю, королеви! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Щиро дякую вам за активність, ваші вподобайки, лайки і підписки. Сьогодні ми ще за таку зачепимо одну дуже цікаву тему і порозмовляємо, чи брафітинг тільки на великі груди. В попередніх серіях ми розглядали цю тему, були жаркі дискусії, але я хочу сказати, що не одними великими грудьми брафітинг, скажімо так, живе. І дійсно, коли він тільки розвивався, коли починався, то, звичайно, що великий акцент ставили на великі груди, тому що вважали, що, можливо, їм там потрібна додаткова якась підтримка. Але коли я ще навчалась на брафітинг, так, на нього <laughs> навчаються, отримують диплом, то в нас там була тема теж про добір на мініатюрних дівчат, на менші груди. І виявилося, що там проблем ще, наприклад, теж не менше, ніж на великі груди. Я так ще дуже скептично, коли навчалась про це, якби вірила, але коли почалася практика і коли почалася якби комунікація з клієнтами, то я зрозуміла, що часом і навіть легше знайти бюстгальтери на великі груди дівчатам в Україні, ніж бюстгальтери на менші чи мініатюрні груди. І я саме поясню, чому. Це не тому знову, що там щось, наприклад, з дівчатами не так. А ми вертаємося до наших, як це скажуть, баранів про те, що виробники не хочуть шити, чи купувати, чи продавати бюстгальтери на різні групи. Вони ж знову заганяють всіх в якісь там стандарти. Для мене найгірше бачити це, коли, наприклад, заганяють в стандарти там S, L, що там ще є, ікс ель, ну, і, і, і тобто не, не в розміри, а ще хочуть загнати в якихось там три літери, наприклад, так? Або що ми це бачимо, це ключова така проблема, коли мені кожна дівчина говорить, що в неї сімдесят п'ять бе. Це просто жах і такий міф, і катастрофа. А я скажу чому. Тому що у нас дев'яносто відсотків рітейл, він тільки починається з сімдесят п'ять бе. Це тобто найменший бюстгальтер, який може купити дівчина. І от сімдесят п'ять бе це десь має бути обхват сімдесят п'ять вісімдесят і там по грудях, не знаю, вісімдесят два плюс-мінус. А що робити всім іншим дівчатам, які не входять в цих, скажімо так, вісімдесят е, сантиметрів чи сімдесят п'ять? А я хочу сказати, що в білизняному сегменті є всі бюстгальтери, є і сімдесят А чашка, і сімдесят Б, і шістдесят п'ять А, Б. Так, на ринку України їх, ну, майже немає, але взагалі ринок є. І я хочу цю підняти проблему, показати її, і ви не самі, ви не самотні. І сьогодні мені в цьому буде допомагати чарівна Ангеліна. Я її запросила, щоб ми цю проблему все ж таки показали, підняли Чи дійсно це проблема? І часом просто жінки відмовляються взагалі носити якийсь бюстгальтер, бо вони говорять, що ці проблеми, вони не можуть обрати цей бюстгальтер, то краще взагалі не носити. Ну так сила ж гравітації, ми вже про це говорили, нікуди не відміняється. Зараз які проблеми ми покажемо, які можуть бути, наприклад, при маленькому, бо може здаватись, ну які можуть бути проблеми. Якщо при великих нам треба було бюстотримач, як я казала, там потрібно дійсно щось тримати, то проблема тут може бути найбільше це про розмір. Що дівчині настільки жінкам важко обрати цей свій розмір, а що з цього витікає, ми можемо побачити. Чи дійсно це так, Ангеліна? Як це правда чи ні?
Я повністю згодна. Я вважаю, що це так. Е, І ну, на сьогодні це велика проблема, незважаючи на те, що ми начебто вже <laughs> живемо в сучасному світі, коли а, руйнуються стандарти, стереотипи, але о, все одно складність а, нікуди не дівається.
Стереотипи. Да, це дуже е, класно і дуже слушно. І навіть перед тим, як би почати щось показувати, я би от хотіла ще таке сказати про ці стандарти. До речі, Ангеліна – це модель і дуже свідома. Ми без підготовки, я кажу, як є, мені дуже сподобалася її свідомість в переписці, і вона знає, які в неї груди, що вони далеко поставлені. Це про стільки мені багато говорило, що людина свідомо підходить до себе, до свого тіла. І взагалі мені не, не подобається оце таке великі груди, маленькі груди, оці шаблони. Тобто я ніби стараюсь тут їх розвінчити і сама про це говорю, то так ми говоримо. А хто сказав, от де ті стандарти? От маленькі груди, а, а це великі груди, от це які? От хто сказав, що ця грудь маленька, а ця велика? Хто вам сказав? От ви самі собі сказали, чи вам сказав там хто? Наречений, хлопець, мама, тато, а їм хто сказав? Тобто ми обслуговуємо якісь чужі комплекси або якісь чужі стандарти. Тобто ці люди, можливо, і не замислюються над цим, а сказавши там, ну не вам, ді, любій дівчині, і вона в мене маленькі груди. А хто це сказав? Ну хто вирішив, що вони у вас маленькі? Просто ем, вже настільки це все якось <laughs> потрібно від цього шаблонного всього відходити, і потім там жінка сидить і страдає, наприклад, в мене маленькі груди. Я от просто дивуюся, чи в світі тварин сидить, наприклад, ведмедик і страдає, і каже, в мене немає хобота, або в мене короткі лапки, або сидить там, я не знаю, той же слоник і каже, в мене там не такі довгі ноги, як в жирафи. Це просто Ну, уявіть, в них немає такого поняття. А може того, що в світі тварин немає грошей, немає пластичних хірургів, немає там корпорацій, і це все, що навіює на нас, оце все. Так може, треба сказати стоп і вийти з цього всього, і перестати, як мінімум, хоча б обслуговувати чиїсь якихось там стандарти, нестандарти і навіювання. І чоловіки, це таке дуже велике прохання, ви прям маєте ще в жінці в цьому допомагати, а не навіювати їй цих якихось оцих, оцих <laughs> додаткових комплексів. Тому що ви же хочете, щоб вас сприймали як особистість, любили вас як особистість, а не там за ніс, брови і ще там щось, наприклад, по стандарту. <laughs> Великий чи маленький. Ну, про брови я кажу, <laughs> і про ніс. Тобто не навіюйте цих стереотипів і на своїх жінок. Просто жінка має знати, що вона красива і унікальна, от така, яка вона є. Може, просто вже вистачить, от я ще раз кажу, обслуговувати ці стандарти і сказати, та я красива, така, яка я є. От така, яка я є, я красива. І просто почати поливати ті свої сильні сторони. От уявіть, наприклад, якогось там відомого футболіста, ну, наприклад, візьмемо Кріштіану Роналду. І він би там з дитинства сидів і дивився, от, що в нього не так. Сидів і казав там, я високий і не можу грати що там, в балет, наприклад. Ну, тобто поливав ту сторону якусь, як ми називаємо, комплексами чи, чи ще з чимось. То він би і не був би відомим в балеті, <laughs> це сто відсотків, і не був би відомим в футболі, там, чи це саме Мессі. Тобто вони вибрали сторону не обслуговувати якихось комплексів, а обслуговувати своїх сильних сторін. Тому що я розумію, що суспільству і взагалі оцій машині дуже класно вас і вигідно тримати в комплексах, щоб ви ці свої пропрацьовували комплекси півжиття. А може все-таки досить і просто звернутися не туди, кудись, а на себе. Подивитись на свій внутрішній світ, подивитися, з чого ти там взагалі, чого ти прийшла на цю планету, от така, як ти є. Бо я вам скажу, що там в Бога, Всесвіта, в нього немає браку. І якщо ви вже прийшли, наприклад, Всесвіт там з таким носом, з такими грудьми, з таким ще чимось, так, зараз двадцять перше сторіччя, там можна щось виправити, але потрібно подумати, для чого я прийшов з таким. Можливо, це моя точка росту, можливо, я можу це там припрацювати в якихось рисах, а можливо, навіть стати прикладом для когось.
Але це ж просто потрібно захотіти, ну і відключитися від цього всієї мішури. І навіть якщо вже захочете там змінити там добре, пластика, двадцять перший вік, то ви підете і це зробите з любові до себе. Що да, я така класна, я от така то, і то, і то, і то. Повірте, ви коли займетесь собою і подивитесь, які у вас сильні сторони, то ви, може, і забудете про це, що то в мене великі груди чи маленькі. А навіть якщо і не забудете, це захочете зробити, то ви це зробите з любові до себе. І результат буде класний, бо ви вже все пропрацювали всередині. Ну, це такий мій меседж, я дуже щиро в це вірю. І вже хочу на, нарешті оці маленькі, великі, щось там просто прибрати. Унікальні. Кожна жінка унікальна. Але все ж таки, які нюанси можуть бути там, наприклад, при виборі, ми їх покажемо, щоб кожен знав. І покажемо, як їх вирішити. А все ж таки, якщо говорити просто про бюстгальтер як елемент, знову ж таки, <laughs> бюстотримача, то я би хотіла показати, які нюанси можуть виникати, коли ви обираєте мініатюрний менший бюст. Ще раз наголошу, що в нас в Україні нема з чого вибирати. Все починається з сімдесяти п'яти бе. І коли ще, наприклад, ми стоїмо, дівчинка одягнула, наприклад, да, то воно все виглядає ніби е, здалеку, все гарно, правильно? В принципі, з великим бюстгальтером може бути те ж саме. Але коли ми починаємо перевіряти на тих же п'ять там ключових точок, перемичка, вона може, бачите, вже відразу видно, що вона гуляє. Тобто вона, ну, міцно не прилягає до тіла. Через це може ще бути такий нюанс, це найпоширеніша проблема, коли зверху здається, що все гарно, а в чашках є пустота. Зверху. Ви це знаєте, дівчата, тут навіть нема про що показувати. Її видно отак під одягом, коли ви одягаєте футболки. Але переважно це все відбувається через те, що вас... Е, можна попросити зняти? Через те, що е, так переважно відбувається чи по одній простій причині. Я розкажу чому, дівчата. Тому що коли ви обираєте, наприклад, пояс, те, що продають сімдесят п'ять бе, о, я так і знала. Бачите, це перевіряємо на одну долоню. Якби він був на одну долоню, я потім переверну, покажу, щоб і чашки прилягали краще. А тут пояс та сама проблема, от, бачите, якщо я його затягую, от, наприклад, затягую, це ніби він би мав би бути міцно, і То і чашка, ми бачимо, пустоти їх, ну, їх нема. Тобто проблема у вас не в тому, що, наприклад, там бюста нема чи чашки, а проблема в тому, що пояс ви обираєте сімдесят п'ять, бо меншого нема. Коли ви б обрали б менший пояс, навіть шістдесят є, то все вже, о, навіть вже перемичка, бачимо, не гуляє. А дівчата компенсують це е, бретелями, сто відсотків вони, о, ну я так і знала, ну, це без репетиції зйомка, дівчата, я вам чесно кажу. Вот. І ви затягуєте їх максимально, щоб і пишете, як це не пояс, ну, як, не, як це не бретелі тримають. І оця от у нас штука, переважно сюди, якщо вже заходить, бретелі, вам <laughs> просто така секрет, вони призначені для регулювання росту. Тобто бретелі ми мали б бути спокійно тут, пояс у нас менший, і тоді ми бачимо, що все, ну, максимально у нас би гарно все виглядало. Тому не погоджуйтесь ніколи на менше, шукайте, воно дійсно є, і не потрібно просто обслуговувати, кажу, комплекси чиїсь, виробників, а просто вимагати, що на мене все є. Чи нема? Що в магазинах кажуть? Є сімдесят, є шістдесят п'ять пояси.
А шістдесят п'ять я не бачила, якщо чесно.
Ну от. У нас в Ангеліни тут сімдесят п'ять і пояс сімдесят п'ять. А я ще раз хочу показати, просто натягнути, що це все не так. Їй тут потрібно, ну, шістдесят п'ять або сімдесят. І через то у вас відразу чашка, дивіться, просто стає ідеально. Нема жодних напливів. Косточка, ви піднімаєте, наприклад, руки піднімаєте, і у вас нічого нікуди не, не йде і не відстає. Просто не погоджуємося на менше, дівчата. Чи є розміри такі, чи, чи їх легко знайти, там шістдесят п'ять, чи ви взагалі коли-небудь пробували такі розміри одягнути?
Е, Я, якщо чесно, е, намагалась знайти шістдесят п'ять, е, і це дуже важко. М, сімдесят, е, теж, е, я б сказала, в дефіциті.
Циті, да.
Е, Загалом це от, о, починається з сімдесят п'ять бе, навіть з чашкою А дуже часто проблема.
Угу.
Е, Ну, в принципі, загалом я думала раніше, що в мене сімдесят п'ять об'єм, е, і я брала, е, такий бюстгальтер, але там вже йшла більша чашка, е, ніж в сімдесят.
Угу.
Тобто теж такий нюанс.
Угу. Ніби, ніби пояс підійшов, а вже чашка ж не підходить.
Так, і дуже якось важко підібрати так, щоб ти собі в дзеркалі <laughs> подобалось.
з усіх там боків, з усіх сторін, як ви кажете, щоб нічого не підпирало і одночасно було комфортно.
І що, хочеться відмовитись від бюстгальтерів, чи все ж таки хочеться нос... Ну, як це от? Бо жінки мені пишуть, що, типу, я взагалі не хочу його носити.
Ем, ну, я не знаю, я все ж таки за те, щоб його носити, бо як не крути, ну, якось
Це і одежа, якась, і корс... ну, корсети якісь ж
Так, так. В принципі, якщо правильно підібраний бюстгальтер, то і одяг е, краще виглядає, все сідає краще.
краще, да?
Тому, в принципі, <laughs> я за.
Тому, дівчата, в кого така ситуація, шукаємо шістдесят і сімдесят розмірів і пишемо в коментарях, як успіхи з цим. А якщо ніяк, то я подумаю, як можна це виправити. Дякую.